Привіт, друзі! Природи вам в ленту. Ой, текла. Сьогодні. Нормально, що я кицьку показав?
Да.
Да? Сьогодні до вашої. Хай буде шолом, покажу. Покажу, з яким ти шоломом катаєшся. І на Yamaha Gear, на жаль, немає багажного відділення, так як тут знаходиться бак, але він вантажний. Ви можете тут, де оце місце ззаду, придбати собі гарний кофр. До речі, в мене є Gear з кофром і переднім, і заднім. Ще на продажу, звертайтеся. А сьогодні у нас звичайний Yamaha Gear. Продається чотирьохтактний, він інжекторний на водяному охолодженні. Gear в комплектації, скажімо так, без нічого. Тобто без підігріва, без захиста, без скла, без кофрів і так далі. Ці аксесуари купуються окремо і коштують, звичайно ж, вони немаленьких грошей, якщо це буде оригінальний аксесуар. І, до речі, ви можете це все докуповувати самі. От в такому стані Gear підходить до потреб багатьох людей, як для бізнесу, так і для домашнього використання. Ви можете кошик спереду поставити, можете кофр, можете самі зварити багажничок. Що саме важливо у цього гіра, у нього ручні гальма передні. От, і немає отут в цьому місці педальки. А для наших українців це дуже важливо, і я такий самий, так як сюди можна поставити мішок, сумку з базара, цибульку, картоплю. Ну, все, що потрібно вам для комфортного використання цієї техніки. Є і додатково багажник ззаді. Так, Gear у нас, дивіться, з хорошою гарною задньою гумою. Я б сказав, що вона майже нова. Розмір гуми 110-90 на 10 і стоїть Timson. Це китайська гарна гума, одна із самих якісних сьогодні, мабуть, із китайських на ринку, які є, так як оригінальна гума типу Dunlop, Bridgestone і так далі, буде коштувати там під 40, під 50 доларів. От, задні гальма в чудовому стані, амортизатор рідний, крило в чудовому стані. Взагалі Gear такий виключно живий. Все супер по цьому конкретно варіантові. Один ключик, буває два, буває один, як пощастить. Сидіння заводське також, без дефектів. От. Кришечка, щось бачу, свіжа на гірові 18-го року. А сидіння 16, ні, також 18-го року.
Не знаю, як так. Сидіння і кришка 18-го. А, так це у нас UA08. Це у нас свіжий гір 08 генерації, є UA06, UA07 і останній UA08. Оце у нас остання моделька 18-го року випуску. Чесно кажучи, перший раз у мене 18-го, в основному були 17-го, 15-го і аж до 11-го. 16 тисяч пробігу. Ручки міняні, зразу кажу, щоб не було до мене зайвих питань, замочок от в такому стані. Ну і, звичайно, скажу, чому мені взагалі не цікаво, чи це гір 6, чи 7, чи 8. Мені важливий стан скутера конкретно. А 08 це чисто пощастило, що він свіжий. Але я вам скажу, чому не варто більшість, скажімо так, своєї уваги зосереджувати на року випуску техніки, так як цікавий стан конкретно модельки. От, наприклад, в цього гіра 08 є свої проблеми і мінуси перед 06 генерації. В нього важче зняти помилку, якщо буде якась по скутеру. От, чек так званий. Чи ви впадете, чи буде якась там в процесі експлуатації помилка по якихось електроприладах. Цю помилку в 06 модельки зняти взагалі без проблем. 08 буде проблемно. От, але на даний час техніка в ідеальному абсолютно стані, на рідних варіаторах, ремнях, фільтр тут НТБ. Все супер, все обслуговувано і нічого робити не треба, тільки кататися на скутеру. От бокова підножка є, є центральна підніжка, пластик оригінальний, ліва частина, без єдиного дефекту, подряпини і так далі. Взагалі скутер виглядає новеньким абсолютно. І єдине, що замінені оці резинки на ручки, а так все рідне і все в ідеальному стані, в стані нової, ніде немає ні подряпинки, ні ніякого дефекту. Передня також стоїть Timsun і також нова 90-90 на 12 розмір передньої гуми. Колеса в рідній фарбі, барабан, вилочка також рідна, не тече, гідравлічна, штоки цілесенькі, от не ржаві. Видно, коли свіжа модель, а коли трошки старіша, але знову ж таки, я ж кажу, це також індивідуально. Якщо ця 18-го техніка буде зберігатися під відкритим небом, а гір, який прийде 11-го року, буде в гаражику зберігатися, то явно стан буде того, що в гаражі зберігався. Ідеально, дивіться.
По рідній фарбі все супер, воно виглядає ідеально. Навіть стан всіх болтиків, сальничка. Ну, взагалі все таке. Бачите? Приємно, любо дивитися, коли воно все нове, не ржаве. От, і, звичайно, у мене на каналі буде скоро нова техніка 22-х років випуску, абсолютно нова. Кому цікаво, підписуйтесь, не пропустіть. Тут зсередини також все ідеально. Спеціально зняв заглушечку номера рами, щоб ви зрозуміли, що це 08 моделька. Заглушечка є. Поставимо, не лякайтеся. Так, права частина також ідеальна. Все супер. До речі, в 08 гірах бензонасос працює практично нечутно. Дуже, дуже тихенько. У них вже трошечки він свій, ніж у 06. Так що працює він м'якше за попередню модельку. І ще трошечки, здається, він економніший за рахунок якоїсь там впускної системи, я не знаю. Якісь там є в них відмінності. Бачок для антифріза. Слідкуйте обов'язково за рівнем, щоб у вас не текла помпа. От, дивіться, який стан там всередині. Все новеньке, все чистеньке, без зауважень. Все вогонь. Ну що, як завжди, невеличкий тест-драйв. Сідай, Сергійко. Я? Давай мені шолома. Так, зараз. Секундочку. Ну що, як завжди, трошечки на ньому проїдемось, щоб ви бачили, що техніка їздить, працює, не ламається, все перевірено і ніяких питань бути не може. Ага, не все перевірено, ми його не заводили зі стартера.
Все, тепер все. Не знаю, 0,8, здається, по максимальній швидкості повинні трошечки менше їхати, ніж 0,6 модель. Так як в 0,6 немає ніяких обмежень по комутатору. І максимальна в них в районі 55-60. Зараз проїдемось на цьому, побачимо, чи він більше їде, чи менше. По стану можна сказати, що тут все новеньке і можна його брати як приклад, як повинен їхати гір. Так, по посадці не сильно я полюбляю таку вантажну техніку, але в принципі можна їздити. Якщо є потреба в такому апараті, то звичайно ж. Що я можу вам сказати? Їде на всі гроші, 60-65 десь їде. Постав. От, так що гірчик їде дуже гарно. Покажу вам, як я на ньому виглядаю, щоб ви розуміли різницю між малим, малорослим, низькорослим пасажиром і людиною, яка побільше.
Маленький, но удаленький.
Зручний, в принципі, зручно. Я думаю, що Для будь-яких, в принципі, потреб він підійде. От, я вам покажу, що як на ньому буде виглядати Сергійко. Будемо робити такий розлогий контент, коли є час, коли дозволяє погода. Погода сьогодні гарна, тепленька. Приємно навіть покататися, показати вам японську гарну техніку, щоб ви розуміли, що це топ, що можна придбати взагалі. Я думаю, що взагалі йому зручно на цьому, так як скутерочок взагалі такий величенький і ззаду платформа. Можна ще, до речі, навіть сісти і поїхати, до речі, підвести там чи мене, чи будь-кого. От на ту платформу ми, до речі, їздили. Дуже прикольно. Сірий, а ну прокатай мене.
На это?
Ну, потягне. Тут написано 20 кілограм, а в мене 80. Так, куди я на...
Посадки все потянут.
<laughs>
Вообще не чувствую.
Бачите? Нормально їде, розвертайся. Вантажний та й вантажний, да?
Не чувствую.
Бачите, тягне вдвох. Коротше кажучи, гір, він дійсно вантажний, великий і тяговитий такий апарат. Я думаю, на нього можна взагалі кілограм 200 вантажити і їхати, так як такий двигунчик тут вогонь. Все для вас старалися Сергій і Сергій. Ставте лайк. Дякуємо за перегляд. Посилання на Telegram-канал з асортиментом техніки внизу під відео. Підписуйтесь. Буде гарна техніка, гарні варіанти, не пропустіть. Тим більше на горизонті кубатурна техніка, мотоцикли. Підписуйтесь. І всім дякую за увагу.